Друзі, усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. І в нас нове надходження Seat Exeo дві тисячі одинадцятий рік, сто тридцять дві тисячі кілометрів пробігу. Даний автомобіль оснащений двохлітровим дизельним турбовим двигуном, який працює просто ідеально. Дане авто оснащено повністю усім електропакетом, електрорегулювання також дзеркал, мультимедійний руль. Двигун працює, нагадаю ще раз, просто ідеально. Ніяких також помилок немає. Ну, до речі, можна пристебнутись. Ну, прошу. Ніяких помилок абсолютно немає. Так, далі. А, в нас тут є що? А, обігріви. Обидва, і водійського, і пасажирського. Також повна мультимедіа є. Також є навігація. Також в нас є дуже зручний підстаканник. Також тут є ще а, одна така шухлядка, де можна зберігати свої речі. А, тут також підлокітник. Також можна AUX під'єднувати. Дуже-дуже гарна комплектація. Фріон, до речі, працює, холодить просто ідеально. Дуже все гарно, в гарному стані. Як бачите, все просто супер шикарно. Так, давайте тоді подивимось. Салон в нас е, ткановий, друзі. Тобто не буде в нас е, влітку гаряче е, сідати автомобіль і взимку прохолодно не буде. Так, а, в принципі, у нас повністю розкладаються сидіння задні. Ззаді, позаду, до речі, є ось такий дуже гарний підлокітник. Також з підстаканниками, як дуже приємний бонус. Подивимось, що там у нас у багажнику. У нас є дуже великий просторий багажник, така є дуже класна шторка, дуже зручна. Також в нас є сітка, дуже класна річ. Тут кармашки також є. Все в дуже-дуже гарному стані, повторюсь, друзі. Все працює ідеально, без яких-либо там зауважень. Даний автомобіль о, у нас, до речі, на дисках литих вісімнадцятого радіусу, з гумою Hankook.
А, даний автомобіль, друзі, можете купити чи готівкою, чи безготівковим розрахунком, чи навіть криптовалютою. Все залежить від ваших можливостей, від ваших бажань. До речі, даний автомобіль також можете купити в кредит, лізинг, все від ваших можливостей залежить, друзі. А, тому даний автомобіль можете приїхати подивитись, зробити тест-драйв за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка. Запрошуємо на вас, чекаємо на вас, друзі. Гарного вам дня!